Доброго дня, друзі! Приходить до мене знайома людина і каже: Юра, зроби мені такий павербанк, щоб можна було заряджати два ноутбука, чотири телефона мобільних. Я кажу: ого, в тебе замашки. Кажу, не роби мені мізки, купи собі зарядну станцію і заряджай все, що хочеш. З отакої балалайки не вийде таке. Ми можемо зробити тільки зібрати павербанк для телефонів. Ну, зробити потужний, звісно, павербанк. Я йому запропонував ось такий павербанк, ну, тут чотири акумулятора стоїть, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але ну, два телефона спокійно заряджає, але в них ну, дуже багато телефонів, дітки, звісно, навчаються. Тому е, я замовив такий корпус під вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зразу скажу, що на пакетах е, мені не подобаються павербанки, тому що пакети з невідомих причин дуються, потім корпус розриває, ну, в общем, часто батареї виходять з ладу. Тому, якщо ви вставите сюди батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят, такі, як ви бажаєте, за вашим бажанням, то ви будете впевнені в тому, що він буде працювати. Значить, я замовив на O L X ось такий корпус павербанка. Вона має швидкісну зарядку, як ви бачите, це, про це свідчить у нас червоний роз'ємчик, де намальовано дві блискавки. Швидкий заряд це звичайний, далі для заряду мікро Type-C, мікро ю ес бі і я не знаю, який це, можливо, iPhone, не знаю. Ліхтарика тут, звісно, немає, є отака рука, ну, такий ремінець для переноски. І тут по параметрам ви можете побачити, що тут за параметри. Так, фокусуємося. І ось такі параметри. Я диктувати не буду, можете на паузу натиснути і продивитися їх. Так, блікує корпус, бачите, який цікавий. Зараз я буду його перевіряти, а комплектувати я, звісно, буду ось такими батареями. Є у мене. Це TenPower. TenPower дві тисячі дев'ятсот міліампер, середньострумові, ну, десять ампер вони в піки витримують. На електроінструмент вони, звісно, не годяться, а в павербанк саме те. Е, значить, ви також можете замовити отакий корпус на O L X чи на AliExpress і самостійно зібрати, навіть з Б В акумуляторів, тому що акумулятори на O L X можна купити за п'ятдесят гривень штука, ну сорок там, я не знаю, не монітор. Я завжди використовую нові акумулятори, тому зараз будемо їх ставити сюди. Так, він на шести гвинтах, гвинти є в комплекті, також є викрутка і ось шість гвинтів. Паяти, варити тут нічого не потрібно, так як я робив це в попередньому павербанк, а ви просто берете і ставите сюди акумулятори. Можна, можна навіть один поставити. Давайте поставимо дві штучки поки що і подивимося, що він нам покаже. Як ви бачите, тут зараз засвітилися нулі, тобто ми зараз будемо перевіряти його на заряд.
Є в мене е, швидкісна зарядка. Придбав спеціально, для, ну, щоб на роботі була вона сорок ват, пишуть. Але тут вісімнадцять ват по Type-C, двадцять ват, а вісімнадцять ват по ю ес бі, двадцять Type-C. Е, тому будемо зараз перевіряти. Так, е, значить, де в мене шнур? Давайте поставимо шнурочок, під'єднаємо. Так, і спробуємо перевірити, чи справний він, чи ні. Так, ставимо, до речі, я забув встановити е, ваттметр. Зараз я його знайду. Так, ставимо ваттметр спочатку, щоб перевірити, що сюди буде вливатися. Так, вмикаємо мережу. Так, дивимося. Ну, вибачте, вверх догори ногами. Так, бачимо, що заряд у нас засвітився двадцять п'ять відсотків. І на приладі поки що ми нічого не наблюдаємо. Давайте ще раз перемкнемо, це буває таке. Роз'ємчик. Так, і дивимося, заряд у нас іде. Дивимося по напрузі. Напруга зараз тринадцять вольт і струм один і шість ампера. Перемножуємо і отримуємо потужність у п'ятнадцять ватт десь приблизно. Да? Да, ну, п'ятнадцять ватт видно по самому е- ваттметру на роз'ємчику. Тобто, дійсно, сама, сам павербанк підтримує швидкісну зарядку. Ну, час можна порахувати, скільки він буде заряджатися при такому струмі і напрузі, коли тут буде дванадцять батарей. Загальну ємність, звісно, вирахувати можна. Ну, я зараз не буду рахувати, я в основному практик. Так, значить, по вдуванню в павербанк ми побачили, що у нас швидкісна працює тринадцять вольт, один і шість ампера. Побачили, да? Давайте зараз перевіримо, як у нас буде павербанк робити на віддачу. Тобто зараз ми під'єднаємо, ну, телефон, наприклад, він у мене, до речі, недозаряджений. І перевіримо, що він буде видавати. Так, під'єднуємося до телефончика. Так, дивимося, що тут у нас. Так, є у нас заряд. Так, п'ять сорок дев'ять вольт поки що. Так, швидкісна засвітилася. Так, засвітилася швидкісна зарядка. Бачимо, що напруга у нас зростає. Так, ваттметр вам це теж покажу. І бачимо, напруга у нас зараз складає шість і дев'ять вольт, сім вольт, два з половиною ампера. дванадцять ватт зараз вдувається, тобто швидкісна зарядка теж працює з павербанку. Так, давайте ще також перевіримо сусідній роз'єм, то що зі звичайною зарядкою. Так, щось тугенький. Так, вімкнули і дивимося. Ну, тут, звісно, напруга буде п'ять вольт, а струм подивимося, який буде він видавати. Так, чекаємо трішки, поки він роздуплиться.
Так, п'ять і п'ять, один і два ампера. Ну, повинен десь два ампера видавати. Я характеристики не пам'ятаю, сильно не роздивлявся. Так, тепер знову упала. Струм упав, і він складає у нас зараз скільки? три вата. Ну, його, звісно, буде колбасить трішки, тому що так, мабуть, повинно бути. Так, один і три зараз, бачите, сім ват, один і два ампера пошти. Так, ну, два ампера, можна сказати, що він витягує. Тобто, друзі, ви бачите, я не рекламую ні в коєму разі. Просто така нагода сталася, що, ну, дуже багато людей питають, тому я знімаю це відео. Ви можете самостійно набрати батареї. Тут немає нічого складного, ще раз кажу, дванадцять штук ставите, відповідно ємність, ви батареї перемножите на дванадцять і отримуєте приблизну ємність. Це ємність буде по батареї, звісно, на виході з урахуванням втрат буде, якщо тут, наприклад, по батареям буде тридцять ампер, то по п'яти вольтам, ну, чесні будуть, це двадцять два ампера десь приблизно, я точно не, не буду рахувати. Тому ось так, друзі, можете замовляти. Не знаю на рахунок якості, тут зібрано на контролері ай пі п'ятдесят три п'ятдесят три, мабуть, да. Не знаю, як він буде в роботі, ну, час покаже, звісно. Поки що зберу і віддам людині, нехай користується. Якщо вам, вас зацікавив даний павербанк, то ви можете його замовити і самостійно зібрати. Бачимо, вже упав у нас процентність по батареї. Ну, цікавий такий корпус доволі такий. Щоб компактний, звісно, не компактний, ну, але в домашніх умовах заряджати гаджети можна. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.